Найточніші прогнози майбутнього, вони знаходяться у Біблії. Більшість Біблії – це хроніки подій, які були передбачені і мали місце відбутися, відбуваються зараз і відбуватимуться в майбутньому. Біблія, вона посідає перше місце у рейтингах найтоповіших книг світу. Біблія, вона передбачає і фіксує історичні періоди людства. Останній період – це вічність. Бог сам обирав людей через божественне откровення. Творець, він давав пророчі та історичні записи, і Біблія, вона містить точні відомості та факти їх виконання. Це не просто чиясь релігія, це історія, підтверджена життям, часом, археологією та наукою. Те, що Бог сказав, сталося і буде відбуватиметься. Історія людства, вона розвивається тим шляхом, яким вказала їй Біблія. Якщо ви не хочете бути ошуканими, перше, що вам потрібно зробити, це вивчати Біблію. Амінь.